Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги газову плитку-обігрівач. Це універсальний пристрій, який забезпечить тепло під час кемпінгу, риболовлі або інших активностей на природі. Вона працює на бутані чи пропані, що робить її мобільною та зручною для транспортування. Модель ідеально підходить для обігріву невеликих приміщень, наметів або зон відпочинку на відкритому повітрі. Також її можна використовувати для сушіння одягу, що особливо актуально в умовах вологості. Легкість у використанні, економічна витрата газу та компактний дизайн роблять його незамінним супутником у ваших подорожах.